Чому тканина інакше поводиться після прання? Друзі, таке цікаве питання задали нам підписники в коментарях. Перш за все, все залежить від властивості тканини. Досить часто помилково замовники думають, якщо тканина натуральна, природня, то вона є стабільною і якісною. Насправді, між стабільністю, якістю і натуральністю тканини, майже немає нічого спільного. Навпаки, на натуральних тканинах досить тяжко фіксується фарба, тому після першого прання вже може скластися така ситуація, що ваш виріб просто потускніє. І це все не від якості тканини залежить, а від її властивостей, через її натуральність. Наступний момент. Натуральні тканини, вони частіше деформуються, вони сідають як мінімум. І наступний момент, що якраз тканини натуральні, вони дуже мнуться. Тобто все те, що ви не любите майже у виробах, залежить від властивості тканини. І наступний момент. Тканина себе може інакше повести у виробі, десь покоситися через неправильний крій. Тобто, якщо виріб був покроєний неправильно, уже після прання тканинка може через свої особливості, властивості, натуральність деформуватися, і як варіант виріб сам по собі деформується і виглядає інакше.